Вітаю усіх на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму Енциклопедія садівника. Автором цих програм є Олександр Андращук, досвідчений садівник, фахівець з рослинництва, людина, яка має дуже багатий досвід, має свої садові центри і, відповідно, є де практикуватися. Тобто, є наприклад, чого говорити. Єде да. сади, і там можна практикуватися. Да, да. Так. Ну і я хочу обумовити ще тему, що ми продовжуємо говорити про режими ґрунтів. Ми вже проговорили про повітряний режим. про Мікробіологічний режим, ми проговорили про поживний режим, і в нас залишилося обговорити ще водний режим, а також і ще купа угу. купа запитань, які виникають із попередніх попередньої інформації, яку вже обговорили. Тож говоримо про режими ґрунту, зокрема водний режим ґрунту. Як ми вже е знімали гарний день сюжет, мені здається, він вийшов, тому що ми досить багато, навіть там дві частини зняли про поливи. Так, ми там частково цю тему. Вже торкалися цієї теми, але тут е трошки в іншому розрізі ми спробуємо подивитися. Так, от ми там про говорили, тому що я не хочу повторятися. Просто телеглядачі, які будуть виникати питання, можливо, вони просто подивляться. Там були відповіді. Це стосовно поливних норм, стосовно того, яку воду використовувати, яку ні, тому що це. Все це впливає в тому числі і в даному випадку на водний режим. Водний режим, це, як ми казали, це та частина пор, яка заповнена водою, і вона має теж, в залежності від ґрунту, вона може бути, наприклад, достатньою, недостатньою, оптимальною для рослини, і на це ми теж повинні впливати. І впливати не тільки спрощено кажучи, застосовуючи полив, як дощуванням чи там шланга, а і впливати таким чином, щоб створювати пористість. Так, я казав. А пористість ми як ми можемо створювати? Ми можемо її створювати механічним способом, перекопуючи, рихлячи наш ґрунт. Ми можемо на водний режим впливати. Є такі навіть операції, в суду проводять як закриття вологи, коли пішли опади, у нас величезні території, які не так легко і полити, пускають спеціальні борони, які руйнують капіляри, які утворилися після опускання вологи. І ця волога консервується. Тобто це закриття вологи, ми можемо регулювати водний режим, я якраз і почав з того, як нам впливати на водний режим. Так? І ми можемо вно вносити органічну частину, добрива, як я вже розказував, перегній, гній. Все це буде впливати на пористість і на водоспоживання не тільки рослинами, тому що там воду, воду використовують для своєї життєдіяльності мікроорганізми, значить води потрібно теж немало. Але і не багато, а бажано оптимально або в межах близьких до оптимально якогось рівня. Для того, щоб цю воду накопичити, тому що ми завжди починаємо, ми не будемо всі типи ґрунтів проходити. Ми про це говорили, що вони можуть бути там піщані, супіщані і так далі. Від глинистих до піщаних, так але ми беремо крайності, щоб було зрозуміло, чому не підходить, не підходить крайності і як на це впливати. Ми вже говорили, що якщо це пісок, і ми подаємо воду, він просто не має здатності його утримати, піщані, супіщані грунти. Якщо це глина, то вона має дуже сильну вологоутримуючу здатність, але водопроникність у неї дуже низька. То воді дуже важко проникати через неї і мігрувати в нижні шари. Дуже часто така вода навіть. Без обробітку поверхневого ґрунту вона стікає згідно схилу, а завжди якісь мікрорельєфи. Все це є. І тому ми знову ж таки втрачаємо вологу, але ми могли, як ми в тій програмі проварили, яка поливна норма. Ми визначили свою поливну норму. ми її Намагалися внести, а не вийшло, тому що там 20-30% попало рослині, острини, наприклад, побіли. І от для того, щоб нас не було, ми повинні впливати на знову ж таки повертаємося до пористості, до пористості. І якщо у нас оптимальна пористість створеного ґрунту, ґрунт пухкий, ґрунт там на основі торфу, або ґрунт має бути легкий і рихлий для плодових рослин, то відповідно є кому там. І забрати цю вологу, і притримати. Часто в ґрунтосумішах про це теж можна сказати, можна додатково без ґрунтосумішів купити і внести є такий природний мінерал, агроперліт. Чому він називається агроперліт, тому що він відрізняється від звичайно там, будівельного перліта, тим, що його спучують, здувають, і його пористість 300%. Тобто він накопичує вологи, а часто вологи і розчинені мінеральні речовини в три рази більше, ніж його об'єм ну, за рахунок великої там. Стінки тоненькі, всередині дуже багато ходів, і вони здатні утримувати величезну кількість вологи агроперлі. Там фракції, як правило, їх здувають до таких 3-5 мм. Такі маленькі кристали, білі їх видно. От і от ми можемо використовувати ще перліт, який буде, якщо його вносити, агроперліт, якщо його вносити у кореневмісний шар ґрунту 0,80 від 0 до 80 сантиметрів, то там е, цей агроперліт особливо це він буде корисний в тому числі і на ґрунтах, і бідних, і на, е, на піщаних, і на глинистих, тому що він там він і повітря може накопичувати, і волу, воду, тобто він якби збільшує пористість. А ми зараз говорили про те, як нам збільшити пористість. І тому водний режим в ідеалі, якщо. Е, Є куди цю воду накопичити, і вона легко доступна, легко віддається і немає якихось закисних форм і так далі. а Це вже залежить в тому числі. Ми на цей режим повинні впливати, враховуючи глибину залягання підґрунтових вод. Дуже важливо, щоб ці води не змішувались. Тому сади, як правило, перед тим як закладати, якщо це понижені місця або є небезпека підходу під вод, то треба уточняти. В залежності від кожної культури, в них і різна коренева система, але там має бути ну, якийсь мінімум напікові стояння, щоб вони не підходили ближче, ніж на півтора 2 метри під ґрунтові води. А чому не можна, щоб ці води змішувалися? Тому що зовсім інші води. По-перше, коли вода буде неконтрольовано заповнювати проміжок, наприклад, де розміщені кореневі системи, шари ґрунту, де коренева стема, то ми вже говорили, що там не буде кисня. Там почнуться анаеробні процеси, а нам потрібні аеробні процеси. І, ну, там Вода може бути. пам'ятаєш, Ми говорили, що там можуть бути різні солі, які мішають засвоєння елементів ґрунту. Ми вдаємо з добрими якісь елементи ґрунту, а ми їх не можемо. Ну це так і пошвидку, там можна багато називати причин, чому не можна, а вони не можуть бути доступні, тому що вони блокуються тими, які солями, які підходять з тою водою. Крім того, вони можуть забирати на себе там той же азот, і так далі, там граючи цим рівнем. Тому оце такий фактор, який ну потрібно враховувати і прораховувати як. Уникнути такої ситуації, якщо в нас близьке стояння під ґрунтових вод. Коли ми говорили з тобою про, здається, повітряний чи поживний режим ґрунту, от якийсь із цих режимів. І ти сказав, що начить в ґрунті є там е, велика складова частина, органічна частина, ну да, і е, органічних часток, велика е, складова органічних часток і невелика гумусу. Це якщо повезло, якщо в нас родючі ґрунти. Чи правильно я розумію? Да? Я казав, що у будь-якому ґрунті є якась частина органічної речовини, а ця органічна речовина складається із двох складових: 80-85 до 90 може бути це гумусові, і 10-15 – це не гумусові, це рештки, які відмирають. І я казав, що мінералізуються оці рештки. Пам'ятаєш, я казав, так. що мінералізуються ці рештки, які є не гумусовоч, не гумус. А якщо їх не ну, якщо ґрунт стає дуже бідний на елементи живлення, то погана ситуація, коли мінералізуватись може початися самі сам гумус, ну складові гумуса — це гумінові кислоти, фольво, кислоти, гумін, і це погано, тому що їх теж можна мінералізувати. Мікроорганізми можуть із ним працювати. Це йде значно довше. Але я казав, що ми не можемо втрачати гумус, тому що, я пам'ятаю, я зрозумів тобі питання. А що він тоді є, якщо ми так. не можемо ним користуватися? Його головне задання це те, що він робить у ґрунті. А він робить у ґрунті, бере елементи жилення, тримає в доступному шарі ґрунту, він робить ґрунт родючим, тому що він. Працює з елементами живлення, які поступають. Він працює ну як пам'ятаєш, я казав як офіціант. Він тримає, видає, коли ага. потрібно. Оце його цінність, оце є родючість ґрунту. Родючість ґрунту, це коли ми Бо ми можемо так, як нам на бідних ґрунтах ми кажемо, та ми внесемо й так. Наш нам родючий ґрунт, ми будемо вносити добре. А і ми говорили мігрує, не вміне не а гумус. Оце його основна. Чому він такий цар, король? Він сидить там. Ну ми повинні до нього так ставитися з величезною повагою, так тому що він робить їх доступними. Він робить їх. Е накопичує у кореневмісному шарі ґрунту, тому що цей гумусовий горизонт, він, як правило, від ґрунту там йде від 20 і може до метра, і навіть більше на самих таких потужних чорноземах досягати. І от він робить, ну це якраз верхній шар, це там, де не ґрунтотворча порода, а там, де ґрунт, в якому розміщена коренева система. Так от він. І робить оці елементи живлення і доступними, і тримає їх на поготові, коли віддати. Так а якщо він мінералізується, то ми його втрачаємо. Тобто ми збіднюємо ґрунт. Нема кому передавати оці всі поживні речовини, ці всі ну, мінеральні, органічні. Да. Ну так, це є поживна частина. Мається на увазі, це є родюча частина ґрунту, коли хтось або щось. Працює з елементами живлення. тому що самі елементи живлення, це поняття дуже відносно. Вони можуть бути доступні, можуть бути не в тій формі. Так, можуть бути. Я зрозуміла. Якщо хліб є на вітрині, але я його не можу купити, так. то толку з того, що він є так. на Так, Ну подивилася, так. Да, да. Все, о, о, дякую. О, це вже я зрозуміла. От. І тепер гуму не як органічні частини, яку можна переробити на мінеральну і дати, як іду, а саме, що він. І робить цю роботу. Ще одне запитання: от ти сказав про ґрунтосуміші, чому важливо робити велику яму, ти дуже детально пояснив, що це на роки, це на перспективу. І якщо врахувати, скільки ми, нам доведеться купувати там і фунгіцидів і інших засобів, якщо ми не зробимо одразу, ну не створимо всі ці умови з врахуванням всіх чотирьох режимів ґрунту, однак ти сказав, що ми можемо сказати, що там ми будемо під перекопку вносити там, ага. да, перегній там ще, тобто поліпшувати будемо структуру ґрунту. Да, тобто ми будемо підтримувати ці, але так не можна. Чому так не можна? Чому треба тільки саме велику яму? Чому ми не можемо це з часом зробити щоразу, вносячи необхідні елементи, перекопуючи, і в нас так само буде поступово створюватися ця яма із правильною пористістю, дренованістю ґрунту, із вмістом там органічних речовин і всього іншого? Ну я би не сказав, що так не можна. Сказав, що можна правильніше зробити, тому що коли ми створимо оцей об'єм, ну давай уявимо там, я купаю в себе під дерева 150 см в діаметрі і 80 десь глибини. Ми заповнюємо такими грунтосумішами, перегноєм так, і так іншими речовинами. Це такий ми робимо ну, об'єм, де буде розміщатися коренева система повністю, так і ось тобі глибина 80, інколи й до метра. Зараз нові сади, я взагалі там садив, то купали 2, 200 220 см, і там навіть до метра. Чому? Тому що коренева система буде розвиватися повсюди. Якщо ж ми не внесли, а потім цим способом Довносимо. Довносимо, то ми вже на ту глибину не подамо. На ту глибину не подамо, ми вже нерівномірно це зробимо. Зміш, краще один раз зробити рівномірно, а потім цю операцію все рівно потрібно робити, тому що ми пам'ятаємо, що щорічно виноситься величезна кількість поживних речовин на листя, на пагони, на процеси, які відбуваються, на урожай, який ми знімаємо. Ці елементи живлення беруться, вони споживають, як ми казали, рослини мінеральні. Але ми або даємо з мінеральними добривами, або ми вносимо органічні. І тому, коли ми даємо органічні, вони мінералізуються і виносяться. Ми зробили обрізку дерев, ми винесли частину того, що наросло. Але щоб наросло нове, і це наросло, треба було подати речовини. І тому. Воно і так нам треба вносити туди і під перекопку, і органічні, і мінеральні добрива. Але дивися, якщо ми тут вносимо, ми робимо такі локальності, uh -huh, uh -huh. де умови не тільки поживні, пам'ятаєш, ми говорили за чотири режими, от ми й говоримо вірніше, про них. А тут створюються найкращі оці всі режими. Тому що ми вносимо під перекопку. Тут ми зробили кращий режим тут. І виходить, що ну, корінь тут активніше працює, тут активніше працює. А коли ми це заповнили, то ми е, зробили ну, якийсь якісний, досить великий, відносно великий. Тому що якщо крони великих дерев там, мають 4-5 метрів в діаметрі, то уяви собі коренева система, так, а їй треба функціонувати. І хай вона, хоча б якась її частина, буде в самих оптимальних умовах, де буде мікробіологічний процес, водний, повітряний і поживний. І тому під перекопку ми не зможемо. Тим більше на глибину це все подати. Я зрозуміла, Саша, я тобі дякую. Я чесно скажу, я маю ще купу запитань, але я не буду такою егоїсткою, тому що я переконана, що а, мають запитання після перегляду <с <с тієї чи іншої частини, і наші глядачі. Тому я пропоную а, пишіть всі наші випуски, вони дублюються на ютуб каналі Дача. І так само ще їх можна буде побачити на Ютуб каналі Олександра Андрощука. Тому а, а, переглядайте і в коментарях пишіть свої запитання, які у вас виникли, бо я ж для себе та. Римую відповідь як егоїстка, да? а в людей може зовсім інші виникли запитання. Тому проявляйте свою активність, пишіть запитання. і Ми тоді вже наступні випуски, наступні програми будемо формувати, саме опираючись на те, що у вас цікавить. Я нагадаю, що автором програми Енциклопедія Садівника є Олександр Андрощук. І не прощаюся з вами. Чекаємо на ваші запитання. Тож до зустрічі на телеканалі Дача в програмі Енциклопедія Садівника.